Друзі, усім привіт! Ми приїхали в Голему в ресторан. Нам Дід Мороз приніс, ну, Єжішик по-чеськи на Різдво такий подарунок. Різдвяна вечеря з Іриною Федишин. Такий як вогник буде, напевно, як святвечір, не знаю. Як це буде, то пару столів будуть подавати їду. І так благодійний збір на ЗСУ. Ми всією родиною. Я була на концерті, мені дуже сподобалось. А так як приємне з корисним, що і гроші на ЗСУ, що купляються машини, відправляються. Тому ми вирішили піти.
Але ty vstupenky vůbec?
І ми всією дружньою родиною також. М? Руки трусяться. Боже, така атмосфера, як на Україні. Це, до речі, Голему мають українці. Ресторан мають українці. Дуже так тісно, але нічого. Мені таке
А куди корки, куди то?
Горки, то на стіл, напевно.
Йо, мама має вже. Русланка, я тобі налию. Йо?
Кутя. Принесли нам кутю.
Відправляється на донати нашим хлопцям. І сьогодні хотів би наголосити, що всі кошти, які сьогодні будуть зібрані, на сьогодні будуть за винятком витрат на ресторан, всі будуть переправлені для наших хлопців, для першої бойової позиції, щоб
.
Варенички з сметанкою.
Оплески.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі
Ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла. Але попри радість, сьогодні серце кожного українця наповнює болем війна. І я вам дякую, що ви тут, що ви не байдужі, що ви прийшли підтримати, допомогти. І ми сьогодні разом з вами прославляємо Бога колядками і творимо диво. Творимо диво для наших Збройних сил України, які дуже чекають нашої допомоги. І я впевнена, що ми переможемо. Ми вийдемо переможцями з цієї війни, тому що на нашій стороні правда. А де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. Тому сьогодні з великою приємністю колядую для вас і колядую разом з вами.
Мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Вечір добрим людям, добрий вечір добрим людям.
Та й кладуть калачі з
Футболка, так. Це ще не всі подарунки, тримайте. Як вас звати? Дуже гарно. Поплескати Юрію, поплескати. Ну і зараз ще раз зіграємо один подарунок. Його вже не поставиш в кишеню, не приміряєш на себе. Це буде відео вітання від Ірини Федишин. Це якщо у вас буде якийсь гарний ювілей, святкування, або ще щось, гарна нагода, Іра для вас запише відео для ваших друзів і перешле вам на ваш телефон. Записуєте номер організатора, Соломійка, вона обов'язково.
Виграли ми футболку, купили лоси.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос народився. Перед тим дитятком збираємо на ЗСУ. Припадають, царя Бога вихваляють. Збираємо гроші на ЗСУ. Разом до перемоги. Нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Тисяч євро, друзі. Насправді, я знаю, що ви зробили вже дуже багато, друзі. Дякую вам за ваше велике серце. І навіть те, що ви сьогодні тут прийшли і просто придбали квиток, ви вже зробили велику справу, допомагаючи нам. Ірина, власне, їздить і ті всі кошти зароблені безгонорарно віддає для Збройних сил. Ми тільки беремо витрати за літаки, за готелі, за такі технічне обладнання, все інше віддаємо і робимо велику роботу. Насправді маємо ще волонтерів із фонду «Там, де живе надія». Це наші друзі, які нам допомагають купляти автівки і завозити на передову. І я хотів би зараз, щоб ми поаплодували також організаторам цього заходу, це Соломія і Сашко. З їхньою допомогою вже відправили близько, так, дуже багато, близько 30 автомобілів. Вони зробили вже чотири заходи і зібрали вже 270 тисяч євро у Празі. Оплески! Фантастичні, неймовірні люди, і сьогодні також погодились організувати цей гарний вечір для нас. Друзі, ну а зараз у нас є гарна, прекрасна така місія. Я хотів би зараз запам'ятав.
Оля.
Пані Оля, поплескайте пані Олі. Пані Оля, що ви з цього лоту готові?
Я хочу вибрати сьогодні за 4700 машину.
4700 – це машина, яка має в собі там пульт керування, там хлопці будуть звідти керувати, командири, і вона буде оснащена за 4700. Так, вона буде 4700, друзі, поплескайте. Давайте перший лот куплено, оплески! Ірина, запрошуємо на сцену, запрошуємо на сцену, вручаємо гарний подарунок, друзі, а ми більше, більше, більше аплодуємо. Чудовий, гарний різдвяний вечір, не тільки для нас, а також для хлопців.
Робимо також гарний. Руслан і Анжела. Руслан і Анжела. Оплески цим людям. Долучаєтесь. За 2200 генератори купляєте, так? Чотири генератори за 2200 куплено, оплески! Аплодуємо цим прекрасним гарним людям. Друзі, поплескайте, поплескайте більше. Подарунок з підписом. Насправді ці прапори будуть безцінні через декілька років, бо кожен з вас від щирого серця долучився до великої гарної справи, до великої гарної справи для допомоги Україні. Ми обіцяємо. Фото, Соломійка, Соломія, може зараз запитати, так що у нас є активність зараз ще поторгуватися. Отже, ось така булава від захисника.
Ви зразу скажете дві, ви зразу забираєте. 1250. 1300.
Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша.
Трошки ближче потанцюємо, трохи порухаємося.
Такі малюсенькі, гарні голубчики.
Вище. А там люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, а може, у хаті когось бракує, когось бракує, не забувайте, а хто сумує,
Звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, співають.
Прославляємо Христа. Боже, зібрали 25 тисяч 700 євро.
Ну і, друзі, ще вже ми порахували, зараз виведуть картинку, на жаль, напевно, всі побачать.
Молодці.
Сьогодні нам спільно вдалося зібрати для Збройних сил України 28 тисяч євро. Дякую українцям Празі! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам щиро. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Любімо своє рідне, бо воно найкраще. Дякую українці Празі за цей неймовірний різдвяний вечір. Дякую за вашу підтримку.